Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття. Дітки, уявіть, що ми з вами сніжинки. Ми літаємо над землею, ми кружляємо у повітрі, нас кружляє вітерець. Ми тихенько плавно кружляємо і сідаємо на землю. Подув знову сильний вітер і знову підняв сніжинки в небо. Малята, відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я зима. Дітки, нагадайте мені, що нам принесла зима? Так, сніг, холод, мороз. Діти, а що таке снігопад? Так, це коли йде сильний сніг. Що ви знаєте про сніг? Який він? Сніг пухнастий, сріблястий, мокрий, холодний, білий. А якими бувають сніжинки? На що вони схожі? Так, на зірочки, на квіточки. Коли випадає багато снігу, це яка зима? Правильно, сніжна. Дітки, визирніть у віконечко на зимовий пейзаж. Що ви бачите? Хмарки пливуть по небу, небо блакитне, а хмарки білі, пухнасті, легкі, великі й маленькі. Сніг лежить скрізь, на землі, на кущах, деревах, будинках. Сьогодні ми з вами виготовимо картину зимового пейзажу на згадку про зиму. Дітки, для роботи нам потрібен аркуш паперу голубого або синього кольору, або можна взяти картон. Також нам потрібен кольоровий папір зеленого кольору, коричневого та білого, клей олівець, клейонка та вологі серветки. Дітки, сьогодні в нас буде незвичайна аплікація. Зверніть увагу, ось вже готові шаблончики в мене є. Подивіться, які вони незвичайні. Дітки, ці шаблони не вирізані ножицями, а вони зроблені методом обривання. Ми обривали папір, щоб їх зробити. Матусі вам допоможуть, я зараз вам покажу, як це будемо робити. Наприклад, мені потрібно зробити стовбур для дерева. Подивіться, я одірвала шматочок паперу, який мені потрібен, і обриваю, бо я хочу трішки тонший стовбур. Ви зробите, який вам подобається. Ось, дітки, вже стовбур готовий. Так само, дітки, ялинку зробимо. Відриваємо шматочок паперу, яку ви хочете ялинку, велику чи маленьку.
Ялинка схожа на яку фігуру? На трикутник. І ми обриваємо папір, робимо трикутничок. Ось так. Обірвали. Погляньте, дітки, і ялинка вже готова. Так само методом обривання ви зробите з білого паперу хмарки, снігові кучугури і маленькі-маленькі шматочки нарвете паперу білого, це будуть сніжинки. Дітки, щоб створити красивий зимовий пейзаж, спочатку треба його розмістити на папері. Для цього я спочатку деревце розміщаю, подивіться, стовбур, потім крона дерева вкрита снігом. Тепер, що в мене ще тут є? Хмарки по небу пливуть. Подивіться, які біленькі. Так, ялинка моя. Погляньте, яка теж вона тут буде в мене. Так, снігові кучугури. Ось так сніжок випало багато снігу і нападало під дерева. Так, і чого не вистачає, дітки? Снігопад у нас. Як зимовий пейзаж без снігопаду? Я розміщаю, розміщую маленькі шматочки паперу білого, це сніжинки наші. Ось так. По всьому аркушу паперу великий снігопад у нас іде. Ось так. Малятка, після того, як ви все розмістили, тепер будемо наклеювати наші шаблони. Дітки, погляньте, який гарний зимовий пейзаж у мене вийшов. Тепер я чекатиму на ваші роботи. Пофантазуйте і створіть свій красивий зимовий пейзаж. Дякую за увагу. До зустрічі, малята!